Привіт! Це Дивись Інфо. Мене звати Мар'яна Коваленко, і я вам розповідаю про важливі новини цього тижня, які ви могли пропустити. У Львові вбили працівника ТЦК. Це Юрій Бондаренко, ветеран АТО, який після поранення повернувся до служби. Підозрюваного 30-річного львів'янина затримали. За даними правоохоронців, йому загрожує до 12 років за ґратами. Верховна Рада України ухвалила законопроєкт про державний бюджет на 2026 рік. Левову частку коштів скерують на Сили оборони України, а також підтримку ветеранів. Перший будинок, у якому мешкатимуть пацієнти з онкологією, побудують у Львові. Профінансують роботи японські партнери із Daiwa House Group. Триває слідство щодо смерті двох дітей-сиріт у львівському будинку дитини. Все сталося наприкінці вересня нинішнього року. Померли 4-річна дівчинка та 11-місячний хлопчик. Сьогодні, 5 грудня, у Львові засяє головна ялинка. Подарувала її сім'я Пашечко зі Сокільників. Господиня пані Любов поділилася, що дереву вже 18 років і воно переросло їхнє помешкання. Більше читайте на сайті dyvys.info. Посилання в описі. І попри все, бережіть себе і нехай Миколай не забуде завітати до вашої оселі цієї ночі.